Друзі, вітаю! Не знаю, як наші з вами бажання збуваються чи не збуваються, але в путінського васала весь список може збутися. Орбан може стати тимчасовим президентом Євроради у разі відставки Мішеля, який надумав іти на вибори до Європарламенту. Загалом, що це за трюк, як так сталося? І взагалі це можливо чи ні? Яка вірогідність? Тому що юридично так, але розберемося по факту, що там може бути. Тому з вас підписка на канал, ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського Ютубу. І друге, я попрошу вас зробити донат нашим хлопцям на Херсонщину, на ударний дрон, дрон «Мінер», який може виконувати кілька функцій. Ну, але головна його функція – знищувати окупантів. Прекрасний дрон. Нам з вами залишилось сто п'ятдесят тисяч плюс-мінус для того, щоб добити до мільйона і передати одразу хлопцям цей прекрасний ударний дрон, який називається «Перун», який був зроблений руками наших військових уже в час війни, тому відповідає всім вимогам. Власне, Орбан може стати тимчасовим президентом Євроради. Не знаю, ця новина мене поки що не полишає, я не знаю, плакати чи сміятися. Але якщо чинний президент Європейської ради Шарль Мішель, ви пам'ятаєте цього чолов'ягу, він дуже схожий, точніше, наш прем'єр-міністр дуже схожий на нього, на Шарля Мішеля. От, і він може залишити свою посаду у липні, тому що вирішив балотуватися в Європейський парламент. Ну і, власне, в Європі є така історія, що якщо лідер, е, лідерам ЄС не вдасться дуже швидко визначити, хто буде наступником Шарля Мішеля, ну от, а зазвичай в них було більше часу, вони типу мали вирішити це до листопада, в нього контракт, ну от, то головування в Європейській Раді тимчасово перейде до прем'єр-міністра Угорщини як лідера країни, яка буде головувати в Раді ЄС з липня двадцять четвертого до грудня. Тобто, якщо в липні йде Шарль Мішель, то на його місце заходить Орбан. Ну, в випадку, якщо вони не домовляться супершвидко, не прийдуть к консенсусу. Головування у Раді Європи, у Раді ЄС на ротаційній основі переходить від одного до іншого кожні півроку. Ми вам говорили, що це буде фрустраційний для України час, а тут ще й такий йому подарунок новорічний падає. Ну, взагалі, це перший випадок, коли чинний президент буде кандидатом на виборах до Європарламенту. Друге, те, що він залишає посаду достроково. Власне, Мішель мав би залишитись на посаді до кінця листопада, але він вирішив в Бельгії очолити партію, ну от, яка називається «Реформістський рух», щоб взяти участь в виборах до Європарламенту. Він, правда, ні нашій, е, ні в нашій Він, власне, не, не визначився, в якій ніші буде, буде працювати в Європарламенті по одній причині, що він зараз це не оголошує, я думаю, що він хоче бути спікером. Ну, от, ну, це логічно з точки зору його посади, але він заявив так дуже розмито, що я хочу бути корисним європейському народу, європейській спільноті, бути ефективним в європейських дебатах. Ну і найголовніше, він хоче просувати ідею Європа двадцять тридцять. Ну, там такий збірник реформ. От, е, і, власне, хоче займатися самими реформами. От, е, Мішель е, насправді дуже проукраїнський політик. Зараз зрозуміло, що він займається вирішенням свого персонального питання, кар'єрного питання. От, але зрозуміло, що це трошки підводить в ступор нашу <laughs> державу. Ну, типу, путінський чорт, який заходить на посаду, і, ну, він може нам насолити. Повірте, дуже багато речей, виділення коштів. Ну, одним словом, може солити так, що нам потім мало не здасться. Ну, уявіть, типу, падавана, типу, Медведєва ставлять керівником Європейського Союзу, так? Але є надія, що, власне, керівники, лідери Європейського Союзу до липня визначать іншого керівника, тобто ВО буде не той, хто керує е, по лідер країни, е, по жеребу, да, який там знаходить на свої півроку, а, власне, того, кого вони визначать. Така можливість теж є, ну і будемо тримати пальці, щоб дійсно це був не Орбан. По е, Шарлю Мішелю е, скоро буде з'їзд партії, е, ось цієї, яку він, в якій він має піти, і там мають сказати, хто її очолить. Ну, зрозуміло, що він не буде рядовим членом, все-таки поважна, серйозна людина. Ну, от, і, власне, там уже більш-менш дадуть якесь розуміння. Але те, що він вже вирішив йти, ну, вже точно визначено. Хоча, теж, ви знаєте, інколи бувають такі моменти, що вирішив, а потім взяв і відмовився. Запропонують йому якусь іншу посаду, якщо не зможуть визначити нового лідера. Хоча, я думаю, що зможуть визначити іншого лідера, ну, от, і буде не Орбан. Або навіть якщо Орбан, то все рівно ви пам'ятаєте, що європейські інституції, вони все-таки дуже бюрократичні, ну, от, і тому путінському падавану не дадуть розкласти всі ці міни і заглушки проти України, які він буде намагатися зробити. Повторюся, дуже для нас буде небезпечно і неприємно. Хоча е, різні стопори ми теж зможемо розставити. Друзі, ось така інформація. Підпишіться на канал, зробіть донат на наш дрон. Вже дозакриваємо. Я думаю, що от якраз ми вчора сьогодні, ми вчора з вами там зібрали під сто п'ятдесят тисяч, майже двісті. Ну, от сьогодні ще сто п'ятдесят доб'ємо і все, закриємо. От, ну і в коментарях напишіть, як вам така новина, <laughs> як вам початок року. Напишіть в коментарях і загалом вірите в те, що він зможе очолити чи ні на півроку, де буде дійсно працювати проти України. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.